Я розвінчую міф, що немає роботи, тому що я дивлюсь з точки зору з боку компанії, бізнесу. І зараз бізнес робить все можливе і неможливе, щоб залучати персонал. Тобто людині потрібно завжди діяти. Діяти і розвиватися. Зараз не той час, коли можна просто сидіти. Коли людина приходить на кар'єрну консультацію, вона не знає взагалі, там, наприклад, глибини свого запиту. І ми розкриваємо прифронтові зони, можуть бути донорами для, ну, персоналу. І саме робочі спеціальності зараз мають тенденцію до підвищення оплати праці.
Аріна, я вас вітаю.
Доброго дня, Анна.
Зараз питання працевлаштування та роботи дуже важливо. Я знаю, що ви спеціалізуєтесь на тому, що підбираєте персонал для компаній і, власне, спілкуєтесь з фізичними особами, щоб проконсультувати, де саме вони можуть працевлаштуватися під час війни. Розкажіть про свою діяльність.
Я не тільки підбираю персонал до компанії, я взагалі займаюся всіми функціями управління персоналом в компанії, тому що наразі я працюю директором з персоналу в комерційній організації, і це не тільки підбор, це одна із функцій. Так, це дуже важливе і дуже зараз таке актуальне питання. І також я можу і додаю до своїх послуг ще й послуги з консультування фізичних особ. Я маю освіту кар'єрного консультанта, і для мене це не тільки питання, знаєте, як питання заробітку додаткового, але це ще й питання зараз просто допомогти людям, тому що вони знаходяться в якомусь зневіренні, є певні в них зараз страхи, то, ну, що стосуються їх діяльності, а взагалі стосуються війни, і є, ну, їм потрібна допомога.
Хто сплачує послуги? Та людина, яка приходить до вас як фізична особа, чи корпорація, яка замовляє пошук персоналу?
Якщо ми говоримо про пошук персоналу, взагалі для, наприклад, юридичних особ, так, ми говоримо про комерційні організації, комерційні установи, то, звісно, це послугу оплачує організація і, і все. А якщо ми говоримо про, наприклад, кар'єрне консультування, це сплачує сама фізична особа, вона може до мене звертатися, наприклад, з запитом. Допоможіть мені там знайти роботу, допоможіть скласти резюме, допоможіть взагалі якось повірити в себе, яка є зараз ситуація на ринку, які є вакансії. Тобто це така дуже об'ємна консультація. І вона проходить не в один етап, вона може бути декілька етапів, тому що кар'єрний консультант, він працює не тільки з якимось окремим таким маленьким запитом, тому що людині потрібна допомога, і коли людина приходить на кар'єрну консультацію, вона не знає взагалі, там, наприклад, глибини свого запиту. І ми розкриваємо, я ще маю психологічну освіту, і я тут можу допомогти людині. Ну і взагалі, якщо ти кар'єрний консультант, звісно, ти розумієш, які етапи проходить ця робота.
Ви працюєте саме у Дніпрі чи працюєте усією Україною з усіма корпораціями і, скажімо так, розумієте картину на загал?
Якщо ми говоримо про підбор персоналу, то більше своєї ступені я працювала і працюю з Дніпром, але, звісно, якщо ми говоримо зараз на, про мою діяльність як ейч ар-директора в компанії, то ми регіональна компанія і, більш того, ми міжнародна компанія. Ми вже вийшли на ринок зовнішньоекономічної діяльності, у нас є проекти в Європі, і це зовсім інше. Тому я маю таке об'ємне враження про загалом ринок праці. А якщо ми говоримо про, наприклад, фізичні особи, то е, зараз я можу проводити консультування з будь-якої точки світу, тому що є онлайн, і він замінює все і офлайн зустрічі і так далі. Тому е, тут можна сказати, що достатньо об'ємні знання і е, бачення.
Популярна така думка, що Дніпро став таким хабом, і сюди переїхало дуже багато бізнесів, чи релокованих, чи з прифронтової зони. Які, скажімо так, нові виклики і нові умови для цього бізнесу?
А, так, це дійсно правда, тому що, наприклад, говоримо про Запоріжжя, Донецьку область, то дійсно переїхали поблизу бізнеси, і сюди переїхало достатньо багато переселенців. І з Харкова, коли були і активні дії так в Харкові, і люди приїхали.
Активні такі бомбардування.
Але зараз ще тенденція достатньо така серйозна, міграція бізнесу на західну частину України, особливо саме зараз область Закарпатська, вона саме така безпечна і популярна.
Популярно.
І там зараз Дуже багато бізнесів, які будують виробництво. Ми, до речі, також там зробили це додаткове ще виробництво, тому що працюємо на ринок Z, так як я вже говорила, і логістика, ну, коротша з Ужгорода, ніж, наприклад, з Дніпра на Європу. Тому зараз дуже популярна це Західна Україна, і <clears throat> я, наприклад, як ейч ар в компанії стикаюся також з багатьма викликами, якщо ми говоримо про підбор персоналу, і якщо ми говоримо саме про західну частину України, тому що вона, ну, ось, ось що стосується ментальності підбору, ментальності пошуку роботи, так історично просто склалося, що вони інші, ніж на східній частині України.
Якщо ми говоримо про Західну Україну, ця близькість до Європи, що вона, скажімо так, диктує? Це більш висока заробітна платня, це більш такий нормований робочий день. Ось у чому ця різниця?
А, так, дійсно, за рахунок того, що зараз там а, є конкуренція, велика конкуренція за персонал, тому що а, багато дуже людей, які проживали, наприклад, в Ужгороді, ну, в зонах, які ближче до кордону, то вони переїхали у Польщу, у Словаччину, те, що знаходиться поблизу. І зараз там також популярним є люди, які переселяються в більш безпечний регіон. Тобто, наприклад, з Харкова, з Донецька, з Дніпра. І, до речі, ці прифронтові зони можуть бути донорами для, ну, персоналу для Закарпатської області, саме для бізнесів, які переїхали туди, перевезли свої бізнеси, ну, щодо війни. Так?
Яка зараз середня заробітна платня у робочих спеціальностях, так, якщо порівнювати на сході України і на заході?
Однозначно дуже важко сказати, оцінити, тому що, звісно, комерційні організації, комерційні підприємства, вони платять більше за рахунок, тому що в них і доходи більше і так далі. Це не бюджетні установи. Але в відкритим, відкритих ресурсах, звісно, інші можуть бути цифри, ніж насправді. Знову ж таки, ну, давайте десь середнє, якщо стосується Укра-, Дніпра, то це, наприклад, двадцять п'ять-двадцять сім тисяч. Зі схожою, наприклад, кваліфікацією, то буде на західній частині України, наприклад, в Ужгороді, це буде десь плюс двадцять-двадцять п'ять відсотків, тобто десь тридцять-тридцять п'ять тисяч, а може бути і більше. Все буде залежати від спеціаліста, від його такої ключової функції, яку він виконує. І саме робочі спеціальності зараз мають тенденцію до підвищення оплати праці.
Оскільки зараз багато чоловіків на фронті, наряду з жінками, звісно, але чоловіки частіше в армії. І, звісно, їх не вистачає. І жінки затребувані в усіх сферах. І у бізнесу є потреба залучати жінок на чоловічі спеціальності. Як це відбувається? Вони проходять спеціальну освіту, вони перекваліфікуються, тому що, можливо, це не просто ж курси, де можна там місяць повчитися, а це може серйозна освіта і треба вчитися кілька років.
Так, звісно, бізнес стикається з серйозними проблемами зараз нестачі чоловічої сили, тому залучають жінок на, теж на важкі професії, і такі як і водії фур, і комірників, і ну, такі важкі, важкі чоловічі професії. І зараз і охоронців шукають жінок, але, звісно, просто взяти жінку і не дати їй освіту бізнес не може. Тому так. Це, знаєте, ціла стратегія управління персоналом, яка в компанії просувається, яка залучає жінок через рекламу, через маркетинг, так, і забезпечує саме освіту. Так, вони проходять курси, наприклад, якщо ми говоримо про водіїв фур, то вони проходять курси, вони психологічну підтримку також забезпечують цим жінкам, тому що це достатньо небезпечна професія, наприклад, поїхати через трасу чи з одного міста до, до іншого, і це, ну, може бути а, страшно жінці. І тому тут комплексний підхід. Так, десь три-чотири місяці може займати така перекваліфікація жінок.
Зараз, на жаль, чимало людей, які отримали травми на війні, люди з інвалідністю. Звісно, сучасні умови, сучасний світ їм допомагає, протезування і інші такі відновлення, і вони повертаються до роботи, той, хто може. Які, скажімо так, робочі місця їм може запропонувати ринок? Що це може бути?
Так, на жаль, тема така дуже важка, тому що ми, на жаль, стикаємося з реальністю, і ці цифри можуть зростати. На жаль, тому бізнес повинен бути інклюзивним і забезпечувати, безумовно, таких людей роботою. І це може бути якась проста робота, наприклад, оператор П К. Все таке ж залежить від і ступеню травмованості. А, наприклад, в нас, в нашій компанії, ми промислова компанія, в нас є виробництво і а, в нас є відділ, який займається монтажними роботами, і ми а, пишаємося тим, що наші люди, які пішли а, боронити Україну, а, вони повертаються, але так, вони мають певні вади, але вони а, працюють у нас і комірниками, і монтажниками, тому ми забезпечуємо, звісно. І бізнес взагалі, взагалі, якщо ми говоримо про законодавство, є певна доля квоти, так, яка повинна забезпечує бізнес такими а, людьми з вадами, і повинна, звісно, інклюзивно підходити до цього. Можна працювати і касиром, наприклад, так, і продавцем. Тобто все буде залежати від складності травми.
Чимало жінок залишилося зараз без чоловіків і самі опікуються дітьми. Дехто не може собі дозволити дитячий садок. Чи є такі пропозиції на ринку, коли людина може бути зайнята півдня, чи то ввечері, чи то днем, щоб це підналаштувати під свій образ життя?
Звісно, звісно. Зараз бізнеси потребують взагалі робочої сили. І навіть я вам можу сказати, що бізнеси створюють на робочих місцях і дитячі кімнати, і якісь там садочки неповного часу, тому що розуміють, що жінка зараз в таких умовах може знаходитися. Так. Є і компенсації, наприклад, дитячих садочків. І все це залежить від і статусу людини, яка прийшла на роботу, і це все може і в соціальний пакет долучатися. Але так, якщо, наприклад, Людина прийшла на таку просту професію, можна сказати, можна знайти і роботу, яка в нічну зміну, і може бути скорочений робочий графік згідно законодавства. Так. А якщо дитині, наприклад, ще не, не виповнилось чотирнадцять років, то у жінці може бути скорочений робочий графік.
Який такий найвмотивованіший пошукувач роботи вашими очима?
Той, хто і до повномасштабного вторгнення був мотивований, <laughs> той, хто хоче дійсно робити, заробляти гроші і розуміє, що він хоче від життя. А це, напевно, саме головне, так? Тому що якщо у людини є мета, якщо у людини є ціль, повинно складатися так, що людина знаходить для себе і роботу. Але саме головне, що можу сказати, людині потрібно завжди діяти. Діяти і розвиватися. Зараз не той час, коли можна просто сидіти. Повинно зараз і є і конкуренція і серед роботодавців, але на деякі професії є конкуренція серед пошукачів. Компанії, на жаль, зараз теж закриваються і виходять персонал, який в пошуку роботи, і це не значить, що він, що можна відразу знайти роботу. Все буде залежати від навичок, від умінь, від професійності кандидата. І, звісно, компанії за таких людей будуть боротися і будуть їх брати достатньо швидко. Але ті, які нічого не роблять для свого розвитку, то повинні також замислюватися, то, тому що зараз час діяти і не стояти на місці також.
Аріна, дякую вам за змістовну розмову. І на останнє хочеться запитати, якою ви бачите Україну майбутнього і які спеціальності, як ви думаєте, будуть number one?
Ну, звісно, <laughs> як і кожна людина зараз мріє про а, закінчення цієї війни, і ми всі сподіваємося, що це буде якнайшвидше. А, можу сказати, що в Україні дуже кваліфікований персонал і взагалі дуже унікальні люди живуть. І це показала навіть ця еміграція, яка відбулася з певних причин. А будуть, буде відбудовуватися країна взагалі, будуть залучатися інвестиції до країни і будуть затребувані ті професії, які працюють як руками, так, робочі спеціальності, але і будуть, звісно, інженери, і ті, які можуть працювати з новими технологіями. І ніхто нікуди не, не може відійти від сервісу, який додає, дає Україна, від людей, які працюють з людьми. Це і офіціанти, зараз також є певний дефіцит в цій, в цій ланці. Так?
Сфера обслуговування.
Сфера обслуговування буде також далі покращуватися, і будуть то, теж люди там потрібні.
А ось, до речі, люди, які працюють на таких критичних напрямках, медики, пожежники, як ці зараз спеціальності затребувані, чи всі ці люди, ось вони задіяні у зоні воєнних дій, чи в критичній інфраструктурі саме?
Так, звісно, ці, ці люди зараз і за, на вагу золота, так, і вони затребувані і там, і там, де бойові дії, і їм можна сказати просто і віддати їм низький поклін, тому що вони проявляють свою сміливість і покликання так своєму життєвому, йдуть своїм шляхом.
На вагу золота, так.
А, але і ми ж теж є мирне населення, яке потребує також медичної допомоги, так, якісь відбуваються нещасні випадки, тому, звісно, ці професії будуть далі розвиватися.
Медичної допомоги.
І так як ці професії були і в зонах бойових дій, вони там можуть гинути, ці люди. Звісно, це буде також на рівні країни розвиток цих професій.
Сподіваюся, що люди зможуть і надалі працювати. Сподіваюся, що наша держава буде, скажімо так, здійснювати соціальну підтримку, а Україна буде отримувати інвестиції для подальшого відновлення. Дякую вам.
Дякую вам, Анна. Дуже приємно було поспілкуватися. І взагалі можу сказати, що в нас унікальна страна, наш, в нас унікальна країна, і в нас дійсно унікальні люди живуть.